Я сьогодні так красиво накрасилась. Якщо я накрашуся, то точно буду плакати. Прийшла, поцілувала двері податкової. А знаєте, тривоги вони раніше зачиняються. І дівчата виходили з службового входу, сказали, ну вам, може, там допоможуть, попросіть. Я зайшла, там охранник, скандал. Ніяка косметика не помогла. А попереду вихідні. Доходу в мене немає. Я боюсь. Я просто боюся, що я буду платити податкову. Кому треба ця красота, ці ріснички, стрілочки, коли нема за що жити? Синяки позамазувати.